Так, добрий день. Очередні дробілки сім і п'ять кіловат. Це на чотири кіловати однофазна. Я її сьогодні зібрав, хай вона буде в запасі. Е, <coughs> бо не було в запасі, хай буде. По поводу от дробілок. Дивіться, е, пояснюю. Е, Дробілок роблю примерно плюс-мінус там, ну, п'ятдесят. Плюс-мінус, то есть грубо. п'ятдесят дробілок. Если взять вот по телефонним дзвінкам, да, по поводу именно дробілок, е, от дзвони там сто людей, там сто дзвонків. дев'яносто дзвонків — це вообще просто разговор ні о чому, вообще, ні о чому. А які сроки, а на весну, якщо що, а яка ціна буде весною? Люди добрі, ви, блін, о чому вообще питаєте? Я от пояснюю людині, ну, от ти мені дзвониш спитати, що буде весною, та я не знаю, що буде через п'ять минут. Яке весною? Ви о чому, люди добрі? Ну, да ладно, це таке діло. Тобто люди питають, отвічаю, ну, а що робить? Е, ну, два-три дзвонка із ста дзвонків це там <coughs> конкретно по поводу там дробілок. Да, от. <coughs> Хочу, по- перезвоню. Да, дійсно, там людина перезвонює, е, заказує дробілку. Оця ось дробілка уїжджає у мене сьогодні на Чернівецьку область. Буде вона дробить, в людей пілети робить. Оце, оце якось так. Так що, я ж кажу, працюємо потихеньку, не спеша. Я ж кажу, не заморачуйтеся там, с- там яка ціна, там, там, туди-сюди. Ну, люди добрі, ціна вона сьогодні двадцять шість, а ця двадцять. Кстати, вона була двадцять триста, ну, двадцять. Ця двадцять шість, то есть це щас ціна. Що буде там м, після Нового року, я не знаю. Що буде весною, тим більше. Я цього не знаю. Може, їх взагалі не робитиму, ці дробілки, а може, наоборот робитиму. А може, у них там ціна буде сорок, а може п'ятдесят, може сто тисяч. Я ж не знаю, що буде. Я ж кажу, не дзвоніть, не заморачуйте собі, моз- ну, як кажуть, не заморачуйтесь самі, не заморачуйте мене. Я ж кажу, дробілки нормальні. <clears throat> Ага, <clears throat> не надівав я за спеціальну кришку, ось, ну, да, лю- людина. Ну, такі самі ротора. Ну, все таке саме, тільки тут більший ротор, тут менший. Ну, яка різниця? А чого, а як, а чого та сім з половиною, а оця чотири, а яка різниця, а чого так, а чого так? Люди добрі, то що так. Е, вони от, да, вони зараз усі в мене йдуть по часовій стрілки. Тому, е, як? Тому що Е, це для трактора. Тобто, от мало ли що. Взяв, мотор откинув, <clears throat> до вала отбора там зробив е, подшипниковий узел, все, там робиш від трактора. Тобто, ну, не знаю, <coughs> чого так, чого не так, чого, чого отак і отак, а чого не отак і не отак. Не знаю. Е, зробив я, да, <clears throat> е, зробив я шнек е, людям. Це тут по місту, бачите. Покрасив усе, шестерка блини, кріплення під мотори, все. Е, Люди привезли свій мотор. Да. Е, змішувач покажу. Буду вже сьогодні починати доробляти. Люди прислали мені е, це ж редуктор, мотор-редуктор польський буду робити, бо цей змішувач я розказував, що він буде робити там на к- м, корм е, котячий, собачий. Е, Люди займаються, тобто виготовленням кормів і е, буде, тобто, пользуватися ним. Ну, таке понаварював, то ро- роторів, то те, то те. Ну, то есть як, робота йде. Я ж кажу, вже скоро ось ще місяць, і вже новий рік, дай Боже. Що прожили ми рік, і то хорошо. Ото, я- ото якось так. Працюю потихеньку, працюю я зараз сам. Я нікуди не спішу, працюю сам. Мені роботи хватить. Я ж я сьогодні роблю, зараз двері закрив, пішов віддихати. Тобто в такому плані. Я ж кажу, робота не вовк, у лі- у ліс, у ліс не побіжить. Так що кому потрібні дробілки, дзвоним, заказуємо. Я не хочу їх включати, я всім пояснюю. От людина в мене бере цю дробілку на Чернівецьку область, я ж розказував, робить людина, буде робити палети, чи пілети, чи палети, коротше. Е, То я йому її запускав, отсилав відео, все. Людина прислала мені, е, куди відправляти на Viber, сьогодні вона уїде. Так же само всі, всі, всі дробілки, які я продаю, я їх по-любому включаю, щоб людина бачила, що вони працюють. Щоб не було потім, да, там от дробілка прийшла, людина її включає, а вона, а вона не працює. Тобто, зрозуміло, для чого це все робиться. Так же само одна фаза, я її запускав, робить хорошо, чітко. М, Буде клієнт, клієнтові покажу. Все, добре. Кого інтересують дробілки, номер телефону я запишу, щоб ви бачили, е, то й зрозуміли. Добре, до побачення.